У житомирських парках розпочався сезон атракціонів. Зокрема, у Шодуарівському парку відвідувачів цьогоріч прийматиме 12 атракціонів, які перед запуском пофарбували та перевірили на дотримання технічних вимог. Тож кататися на них безпечно, стверджує директор КП «Парк» Сергій Бондар.
На сьогоднішній день у нас наверху працюють веселі гірки, так звані лебеді, колесо обзору працює, наша цепочка працює доросла, працює наша клякса, всі дитячі карусельки працюють. Наскільки могли, ми привели його в порядок, пройшли техогляд.
Разом із іншими невдовзі запрацюють і гойдалки «Берізки» поблизу колесу огляду. Їх вже лагодять. Працівники парку подейкують, що після ремонту вони будуть мов нові.
Міняється напольне покриття, тому що стареньке вже прийшло в негідність. Зараз буквально за декілька днів ми його замінимо, пофарбуємо, обробимо. Буде почти як новенький.
Усе роблять власними силами, зізнається Сергій Бондар. А часом на допомогу приходять і небайдужі.
Получилося домовитися з деякими підприємцями, які дали нам хорошу знижку. Тобто замість, будемо казати, одної банки фарби ми змогли придбати дві, 2,5 баночки фарби на ті ж самі кошти. Ну і наші працівники так само і працюють.
Хтось може й бідкатися, що атракціони старенькі, втім усі вони справні, вкотре наголошує керуючий парком, і допоки триває війна, на нові, каже, очікувати не варто.
Ми не звертаємося ні до адміністрації міста, ні до кого з тим проханням, щоб закупити якісь нові атракціони. Ми прекрасно розуміємо, що у нас сьогодні відбувається в країні, у нас ідуть бойові дії, у нас війна. Буде перемога, після перемоги буде цікавіше.
Тим не менше, охочих покататися на каруселях чимало. І серед них не тільки діти, а й дорослі. Останні зізнаються, насолоджуються краєвидами міста з колеса огляду. Та й просто згадують дитинство вже зі своїми дітьми на веселих гірках, перезавантажуючись таким чином і налаштовуючись на позитив.
Задоволені дуже сильно, хоч якась розвага зараз є в нас. Трішки посміхнутися зараз такий час для нас важкий.
Атракціони чекають на відвідувачів і у гідропарку. Там вже працюють усі каруселі, окрім колеса огляду. За його ремонт цього року і не бралися, розповідають працівники парку, бо ж це надто дорого.
Ну, воно в неналежному стані. Його можна відремонтувати, але це буде коштувати і підприємству, і громаді тих коштів, які можна буде трошки додати і купити якийсь новий атракціон.
Що ж стосується човнів та катамаранів, то про них поки говорити зарано. Проте, якщо дозволять умови, зокрема і воєнного стану, готові запустити і їх.
Ну, якщо буде прийнято рішення, що будемо їх запускати, ну, приведемо до ладу, приведемо в порядок, підремонтуємо, підкрасимо, пошпаклюємо, почистимо. Ну, Будемо бачити, все залежить від того, що буде відбуватися в країні.
Зрештою, покататися на атракціонах у парках міста можна щодня з 11 години, звісно, за сприятливих погодних умов. Вартість дитячого квитка – 15 гривень, дорослого – 25.